Кажуть, учитель – це людина, яка відкриває двері у майбутнє. Він запалює серця знаннями, надихає мріями і веде дорогою добра. Саме такою я мріяла стати з дитинства. Тим, хто дарує дітям крила.
Я Безверха Тетяна, вчитель початкових класів Воронівської філії Білопільського ліцею номер 1 Білопільської міської ради Сумської області. Моє життя завжди було пов'язане зі школою. Ще з дитинства я мріяла стояти біля дошки, вести дітей у світ знань, бачити їхні здивовані очі, коли народжується відкриття.
Ця мрія привела мене до педагогічної освіти, яку я здобула спочатку у Лебединському педагогічному училищі імені Антона Семеновича Макаренка, а згодом у Сумському державному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. І вже 27 років поспіль я віддана своїй професії, яка для мене є не просто роботою, а покликанням душі.
Моя педагогічна ідея – впровадження інтерактивних методів та технологій у освітній процес. Я вірю, що дитина найкраще навчається тоді, коли вона активний учасник, а не пасивний слухач. Тому на моїх уроках панує атмосфера співпраці, допитливості та живого діалогу. Для реалізації цієї ідеї я використовую сучасні технології інтерактивного навчання, елементи STEM-освіти, ігрові технології, проєктну діяльність, методи мозкового штурму, кола ідей, акваріуму, інтерактивні онлайн-платформи. Використовуючи усі ці методи, я допомагаю дітям відкривати світ по-новому, цікаво, креативно та доступно. Ефективність моєї педагогічної ідеї підтверджується результатами. Діти стають більш активними, ініціативними, вчаться мислити критично та креативно. Вони впевнено висловлюють власну думку, проявляють лідерські якості, легко працюють у команді. А головне, вони відвідують уроки із задоволенням, бо знають, на них чекає цікава робота і відкриття.
Я вірю, сучасна школа повинна бути живою, гнучкою, інтерактивною. І саме завдяки впровадженню нових методів ми виховуємо покоління, яке з впевненістю буде дивитися у майбутнє.
Бути вчителем – це моя найбільша гордість і моя найбільша любов.